Окупанти вночі знову завдали удару по Харкову.
Удари прийшлися по двох районах міста – Холодногірському та Новобаварському. Попередньо удари по місту були завдані балістичною ракетою та гібридною ракетою «Гром-1М». У Холодногірському районі внаслідок ворожого удару пошкоджено магістральний трубопровід одного з комунальних підприємств Харкова. На місці працюють фахівці відповідних служб.
За даними ОВА, є постраждалі та пошкодження житлових будинків. Обстрілювали і населені пункти області.
22:46, місто Харків, Холодногірський район. Внаслідок обстрілу пошкоджено вікна багатоквартирного будинку. 22:10, місто Харків, Холодногірський район. Внаслідок обстрілу пошкоджено двоповерхову будівлю, скління вікон 20 житлових будинків. Постраждали три людини – чоловіки 22-38 років та жінка 34 років. 15:57, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків 66 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 25 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом в Куп'янському районі. Об 11:15 виникла побутова пожежа у житловому дев'ятиповерховому будинку на вулиці Гвардійців-Широнінців Салтівського району міста. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що горять домашні речі в житловій кімнаті на площі 10 квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло 57-річного чоловіка. Локалізація вогню відбулася об 11:30, ліквідація о 12:16. Причина загоряння встановлюється. Триває евакуація з прифронтових та прикордонних населених пунктів області. Так, протягом доби рятувальники ДСНС на броньованому транспорті вивезли до проміжних евакопунктів трьох людей. Це мешканці міста Куп'янськ. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 56 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Працівники Національної поліції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби російські військові застосували проти мирного населення керовані авіабомби, ракети, FPV-дрони, РСЗВ. Поліція задокументувала чергові злочини Російської Федерації. 11 листопада, 2:40, село Приколотне, КАБ, пошкоджене нежитлове приміщення. 12:30, село Ківшарівка, FPV-дрон не вибухнув, без постраждалих. 13:55, місто Куп'янськ, FPV-дрон, без постраждалих. 14:35, за межами Населеного пункту села Гороховатка КАБ без потерпілих. 15:50 село Куп'янськ-Вузловий, реактивна система залпового вогню «Ураган». Внаслідок пожежі знищено приватний будинок. Ще два житлових будинки пошкоджені, без постраждалих. 22:00 місто Харків, ракета С-300, С-400. Пошкоджені житлові будинки. Постраждали троє цивільних – чоловіки 22 та 38 років та жінка 34 років. 11 листопада поліцейські здійснили 16 оглядів місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 6 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку російські терористи 8 разів без успіху штурмували позиції українських підрозділів в районі Вовчанська. Авіаційного удару зазнав населений пункт Козача Лопань, на який ворог скинув дві керовані бомби. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 3 атаки загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кіндрашівки, Новоплатонівки та Колісниківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.